Немовлям він випав з візочка, дитиною забився аж до зупинки росту ноги, а підлітком втрапив під колеса машини. Стас Подольський вижив, зміг звестися на ноги та здобути чемпіонський титул. Історію футболіста найкращої паралімпійської збірної світу дивіться у вікнах вже завтра. Він вибув з Ікс-фактора, але його боротьба триває. Унікальний випадок стався з учасником цього шоу. Йдеться про співочого хірурга Олександра Ломію. За нього заступився екс-суддя шоу Ігор Кондратюк і кинув виклик новому журі проекту. Певен, вони недооцінили конкурсанта, тож вирішив влаштувати паралельний Х-фактор. Про співочий експеримент Яна Брензей.
У великій сучасній студії звукозапису починається репетиція. Музиканти гурту «Скрябін» налаштовують інструменти та перевіряють звук. У найближчі кілька годин вони мають записати один із своїх найпопулярніших хітів із вокалістом, з яким ще ніколи не грали.
Раз, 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 э, э, э. Сейчас тогда, чтобы я хотя бы в той тональности хотя бы.
Це Олександр Ломія, хірург із Санкт-Петербурга і чи не найяскравіший учасник сьомого сезону українського «Ікс-фактора». Його виступ із авторською піснею на кастингу проекту справив фурор серед журі та глядачів. Без проблем Олександр здолав усі випробування в тренувальному таборі. І здавалось, що місце в прямих ефірах йому забезпечене. Утім, останньої миті його наставник Костянтин Меладзе зробив вибір на користь іншого учасника.
Вы уступаете сегодня место отнюдь не, не потому, что вы слабее кого-то. Нет, то вы свою миссию совершенно блестяще исполнили.
Таке рішення Меладзе шокувало багатьох прихильників шоу. У соцмережах та на сайті телеканалу тисячі людей вимагали повернути Ломію на проект. Шум довкола вильоту співочого хірурга із шоу привернув увагу навіть екс-судді «Ікс-фактора» Ігоря Кондратюка. На його думку, у Ломії були значні перспективи у прямих ефірах, де він мав би величезну підтримку глядачів. Тому Кондратюк уперше в історії шоу вирішив кинути виклик журі та розпочав паралельний «Ікс-фактор».
У мене є бажання довести всім, що Ломія, якого не взяли в прямі ефіри, він абсолютно гідний учасник. Точно знаю, що Олександр Ломія на сто відсотків реалізує свій творчий потенціал поза Ікс-фактором зараз.
Щотижня вони записують пісню на тему чергового випуску «Ікс-фактора» і викладають її в YouTube. Чи зміг би виступ Ломії конкурувати із прямоефірними номерами учасників проекту, оцінюють за кількістю переглядів та уподобань. Перша пісня, яку вони оприлюднили, набула майже сто тридцять тисяч переглядів та п'ятнадцять тисяч лайків за добу. Більше, ніж будь-який виступ учасників у першому прямому ефірі.
Скажи мне просто, где ты, радость моя?
Наступний виступ – знову десятки тисяч переглядів і уподобань. Задля третього ефіру Олександр прилітає до Києва, аби записати пісню в супроводі оркестру. І вже втретє за кількістю лайків залишає позаду учасників прямих ефірів.
Это чисто творчество настоящее, когда мы соревнуемся только с самими собой. Мы пытаемся сделать лучше предыдущего.
Чим завершиться цей експеримент, ані Олександр, ані Ігор не знають. Утім, сам співак запевняє, на те, аби повернутися у проект, він не претендує.
Я не хочу участвовать в конкурсе. Это будет неправильно и несправедливо, нечестно. Но встретиться еще раз с ребятами хотелось бы очень сильно.
Чи можливий такий розвиток подій, ми спитали у керівника проекту. Та вона відповіла ухильно.
Правило есть правило. А, Костя принял решение, Саша не вошел в двенадцать лучших исполнителей, А, поэтому я думаю, что время на самом деле покажет. Посмотрим, как что будет, я не исключаю ничего.
Отож, до чого призведе експеримент Кондратюка і чи побачать глядачі Олександра Ломію на сцені «Ікс-фактора»? Поки що це загадка. Тому наразі співочий хірург готує свій четвертий виступ – справжній український хіт.
Давай з тобою будем просто мовчати.
Яна Брензей, Дмитро Волошко, програма «Вікна С Т Б».